2 роки тому вони були чемпіонами, сьогодні дебютанти. Сезон 2015 для ужгородської команди з американського футболу буде особливий. Після двох сезонів в першій лізі лісоруби нарешті спробують себе в еліті. Гратимуть з кращими командами України. Команду це дуже сильно мотивує. Вони тренуються тричі на тиждень. Збираються вечорами на стадіоні «Буревісник». Спочатку розминка, потім відпрацювання прийомів та силові вправи. Плани у лісорубів амбітні, хочуть потрапити принаймні в трійку призерів. Хоч команда доволі молода, у них буде чим здивувати своїх суперників. У складі лісорубів гратимуть угорці з Ньїредьгази, де вже давно грають закарпатці, і навіть двоє американців.
Це суттєве підсилення. Чому? Тому що цей спорт фізично важкий, і Ужгород завжди мав таку специфіку, що ми на виїзд, як і вдома, грало 15-16 хлопців. Тобто ми як виходили на початку матчу, так в кінці з нього з поля виповзали, можна так сказати.
Цієї зими клуб поповнили чимало новачків, переважно студентів. Гравців шукали через соцмережі. Команда проводила навіть відбір серед охочих.
Вдалося набрати близько 15 новачків. Це хороший результат для команди по футболу в колишньому СНГ, можна так сказати. 15 перспективних молодих людей від 16 до 20 років, які, в принципі, хочуть займатися, мають бажання, мають можливість.
Такий показник свідчить, в Ужгороді зростає популярність американського футболу. Досвідчений Олександр Соловйов, який встиг пограти в Угорщині та Словаччині, стверджує, в Ужгороді зуміли зламати стереотип, що в американський футбол грають лише накачані велетні.
Да, мышление, то есть думают, что, да, ну, как правило, видят картинку, да, то есть на картинке это большой, как правило, чернокожий парень, да, то есть там по 2 метра ростом, но нет. <laughs>
Сезон для закарпатців розпочинається наступної неділі. Лісоруби гратимуть у Львові з місцевою командою «Леви». В Ужгороді команда проведе три гри.